Вже почалось, мабуть, майбутнє, оце, либонь, вже почалось. Не забувайте, незабутнє, воно вже і не взялось, і не знецінюйте коштовне, не загубіться у юрбі, не проміняйте неповторне на сто еризаців у собі. Минають фронди і Жеронди, минає славне і гучне, шукайте посмішку джоконди. вона ніколи не мине. Любіть травинку і тваринку, і сонце завтрашнього дня, вечірню в попелі жаринку, шляхетну інухідь коня, згадайте в поспіху вагона в невідворотності зникань, як Рафелівська мадонна у вічі дивиться вікам. В епоху спорту і синтетики людей велика снота, нехай тендітні пальці етики, торкнуть вам серце і вуста.